Доброго ранку всім, в кого він добрий, в кого не дуже. Сьогоднішній влог буде не на дуже приємну тему. В нас стався в школі конфлікт. Я навіть не знаю, як це назвати. Конфлікт це, чи булінг, чи як це назвати, не знаю, тому що ми вперше з таким стикнулися. У Єви, по-перше, Єва вже два дні не ходить до школи. У Єви стався конфлікт з її однокласниками, коли вони поїхали на екскурсію. Три її однокласника підійшли до неї і їй в лице сказали, що вони сказали слава, навіть не хочу це говорити, якщо чесно, скажу так трошечки завуальовано, слава країні-агресору, яка почала, країні-терористу, яка почала війну проти України, і слава її президенту. Вони це їй сказали, потім на протязі дня вони її старались якось дістати, вивести на емоції, ставили підножки, насміхалися. Ми того ж дня з Євою були на зупинці, їхали в місто, і там був один із цих однокласників, Єва мені показала його, і я сама власними очима бачила, як він другим дітям показував на Єву. Тобто було помітно, що, що є якийсь булінг, що він ніби налаштовує дітей проти Єви. Ось така от склалась ситуація. Єва до школи ходити не хоче. Звичайно, яка дитина захоче ходити до школи, якщо таке відношення до тебе від однокласників. В нас в класі, у Єви в класі є дівчинка, яка з України, і, але вони вже тут дуже давно, я не знаю скільки років, вона знає добре німецьку мову, вона навчається в звичайному класі. Ем, вона переводить, коли Єві щось потрібно комусь сказати. Єва попросила, підійшла до неї, попросила, щоб вона переклала вчителю, тому що та дівчинка бачила це все, але вона сказала Єві, щоб Єва не звертала увагу на це. І коли Єва її попросила, чи може вона перекласти це все вчителю, вона сказала, ні, я не буду це перекладати.
Просто не звертай уваги на них. Але що мене найбільше вразило в цій ситуації, що вчителька це все бачила, і, і вона це все чула, і вона просто стояла і Єві посміхалася. Е, може, хтось скаже, що вона не розуміла, про що вони сказали, але, чесно кажучи, я не повірю, що вона не розуміла, коли в усьому світі всі знають прізвище того президента, всі знають... Ну, я думаю, що вона все прекрасно зрозуміла, що сказали Єві. І, по-перше, можна було навіть по емоціях побачити, що Єві це було неприємно, як мінімум. Як мінімум. Єва, коли мені це все розповідала, вона каже: мама, мені хотілося, чесно, їх вдарити. І я її розумію, тому що я не знаю, як би я відреагувала, якби мені хтось підійшов і сказав це у вічі. Ми звернулися, я говорила з вчителькою у нас в школі. Є вчителька, яка приїхала теж з України, вона викладає англійську мову, почала викладати. І я, ми її зустріли, я звернулася до неї, щоб вона прийшла зі мною до школи і допомогла мені з перекладом. Тому що через перекладач на телефоні, ну, це не розмова, це, по-перше, перекладач може не так перекласти, як потрібно, і ми, я думаю, одне одного не зрозуміємо з директором чи з вчителькою. Вона мені сказала: так, вам потрібно зробити термін, тому що без терміна ми нікуди, навіть до школи ти не можеш прийти і пояснити, що ось таке от сталося без терміна. Потрібно, щоб нам назначили час, дату і указати, що потрібен нам перекладач, і вона, звісно ж, прийде і переведе це все. А, як виявилось, у нас в школі є м, клас, там дітки з п'ятого по дев'ятий клас зібрані, вони вивчають нормально німецьку мову, поетапно, вивчають англійську мову, в них є математика, не знаю, як з приводу, які ще предмети в них є, але там все доступно для дітей, діти нормально ходять, нормально сприймають інформацію. Єву ж з самого початку, ще минулого навчального року, влітку, коли ми тільки прийшли в цю школу, Єву відразу ж записали в німецький клас звичайний, де Єва Взагалі нічого не розуміє, всі діти говорять на німецькій мові. Там в класі є один хлопчик, який з Росії, вони теж давно вже сюди приїхали, не знаю. Єва, в принципі, Єва нічого поганого про нього не говорила, він нічого її не чіпає, тому що я за це переживала в першу чергу. І є ось ця дівчинка, яка з України. Але у дітей зараз такий вік, ось дванадцять років, кому одинадцять, кому тринадцять. Діти в такому віці, вони вже поділені на групки між собою. Одні дружать з одними, інші з іншими. У цієї дівчинки теж є там подружки. І Єва взагалі сама по собі, вона не може ні з ким ні поговорити. Е, ну, Вона приходить, вона на уроці нічого не розуміє. Тобто вони собі говорять, у них предмети всі по розкладу йдуть, вона приходить і просто сидить. Просто прийшла, щоб посидіти, тому що так треба. Мову німецьку як вивчити в, таку, в такій ситуації, я не розумію, як вона її має вивчити. Да, у нас теж на уроках нам ніхто не переводить, але ми якось у нас іде поетапно вивчаємо спочатку ті слова, потім як скласти речення, потім ще щось, потім минулий час, майбутній час, теперішній. Тобто все іде поетапно. У Єви, Єва, я ж кажу, вона мені каже, мама, я просто приходжу, сідаю на уроці і думаю про щось своє. Ну, тому що я нічого не розумію. Я дуже хочу попросити директора, щоб її перевели в той клас. Тому що, ну, по-перше, в цей клас вона ходити взагалі не хоче. І я, навіть якщо викличуть батьків цих дітей, я не впевнена, що вони не будуть якось її діставати після, після того, як викличуть батьків і буде говорити з ними вчителька і директор. Ні, звичайно, це зробити потрібно. Потрібно розповісти про це тим батькам, і щоб вони провели вдома роботу з дітьми. Хоча я впевнена, що діти самі таке не придумають. Скоріше за все, це все йде з сім'ї. Тобто вдома батьки так вважають, і діти повторяють слова своїх батьків. Не завжди воно так, але в основному все завжди йде з сім'ї. А також вчора я спілкувалася з психологом, і вона мені сказала, що в неї вже були такі звернення до неї з приводу цієї теми. Теж дівчинка, але трішки менша, ніж Єва, їй, здається, дев'ять років. Теж така ситуація була, був такий булінг від дітей.
І вони звернулись, мама цієї дівчинки звернулася до психолога і звернулася до адвоката. А адвокат їм сказав, що обов'язково треба в письмовому вигляді е- написати про цю проблему, написати спочатку на ім'я вчителя. Якщо вчитель з цим не розбирається, то на ім'я директора. І цю ситуацію потрібні, потрібно потім вони викликають батьків до школи і проводять розмову з батьками, з дітьми, і вони повинні цей конфлікт е- якось вирішити цей конфлікт. Е- Я сподіваюся, якщо вони не вирішують цей конфлікт, то тоді вже діло йде до суда. Але вона сказала, що в Німеччині дуже бояться конфліктів з приводу цієї теми, це як переслідування по національності. Тут дуже переживають за це і дуже бояться, тому що великі штрафи можуть накласти на батьків, і у школи буде також будуть неприємності через це. Я сподіваюся, у нас не, не, не зайде це все так далеко. Я не хочу ніяких звернень до адвокатів, я хочу просто нормально вирішити цей конфлікт, щоб Єву хоча б перевели в ту, в інший клас, де вона буде нормально ходити, розуміти, де їй буде навіть з ким поговорити, де вона не буде, як, не знаю, біла ворона в класі. І вона не буде кожного ранку придумувати, що її болить живіт, чи її болить голова, чи ще щось болить, лиш би не піти до школи. Я дуже на це сподіваюся. Все, йду вже зі школи. <clears throat> Ходила в секретаріат, тому що на мої три листи, які я надсилала їм на електронну пошту, так ніхто й не відповів. Ходила зранку в секретаріат, ввела на телефоні переводчику, що мені потрібен термін, але з переводчиком ми знайшли вчительку в школі англійської мови, яка може перекласти. І домовились завтра на восьму годину, на вісім п'ятнадцять зустрітися. Я попередила, що Єви вчора і сьогодні не бу-, не, немає в школі, тому що у нас є проблеми. Сподіваюсь, що все нормально закінчиться, хоча, не знаю, дуже неприємна ситуація. Я хочу сказати, Єва Другий день не йде до школи. Чесно, от наскільки, наскільки важливу роль має психологічний стан дитини чи людини. Єва не, не йде другий день до школи, вона зовсім інша. Зовсім. Вона зранку з таким задоволенням заходить на ті онлайн-уроки. Вона сидить, щось виписує, що їй треба доробити в українській школі. Це мене, звісно, дуже тішить. Але не ходити тут зовсім ми не можемо, нам потрібно ходити. Я сподіваюся, її переведуть в клас, де всі дітки українці. Що ж, іду я вже після екзамену. Що хочу сказати, якщо раніше я говорила, що мені писати легше, ніж говорити, то на екзамені я кардинально змінила свою думку, тому що мені було легше говорити, ніж писати, хоча я переживала і там, і там. Ну, коли ми з моєю напарницею говорили, то все ніби було не так дуже погано. Ми поговорили, відповіли на запитання, потім нам дали діалог, діалог нам попався про е, те, що ми маємо е, грілен zusammen, типу разом е, грілити. Це один з легких діалогів. А вона нам навіть сказала: окей, gern, все, типу, все хорошо. Але коли ми пішли писати, то я думала, що я з розуму зійду писати. Писати було набагато важче, ніж говорити. Там треба було слухати, відмічати, вибирати правильні відповіді або вибирати, що правильно, що неправильно. Ай, не знаю, що я там написала, що правильно, що неправильно. І потрібно було написати один лист своїй подрузі. У кожного була своя тема, мені потрібно було написати лист своїй подрузі, що я їду на вихідні в її місто. Чи до неї, чи в її місто, я не знаю. Оце я точно запорола, тому що не знаю, чи я там, що я там правильно написала. Потім розкажу, який результат. Купила дівчаткам дещо цікавеньке. Це адвент-календар з канцтоварами для школи. Будемо робити розпаковочку.
І покажемо вам, що ж тут є в цьому календарю цікавого. Ми з Мілашкою йдемо на почту забрати її посилочку. Я трошки сьогодні перепутала час до нашого стоматолога. Я думала, що нам на першу годину дня, а нам на шістнадцяту тридцять.
То есть я, то есть надо
І Мілана сьогодні в нас щасливчик, тому що я її забрала з групи продовженого дня. Я подумала, що в нас ми не встигаємо, тому що термін, а як виявилось, ми все встигали. Але нічого, у Міли сьогодні буде один вихідний. Мілашка сьогодні у нас в школі упала і вдарила копчик собі. І тепер каже, що їй боляче йти. Боже, ці діти, вони поки виростуть, можна з розуму зійти. Я кажу, треба ж обережнішою бути. Вона, напевно, на стільці гойдалася, каже, я зі стільця упала. Нормально.
кувырком.
Кувирком, да. Зараз ідемо, заберемо Міланну посилочку, там їй прийшло, прийшов чехол на телефон.
Вот этот шоколад был горький.
І що ще там? А, захисне скло. А ще Мілашки дають після е, шкільного дня цукерочки. Я тільки що з'їла.
София, ты видела, как я кувыркнулась? Она говорит, нет, не видела.
Ми вже забрали нашу посилочку. Але Міла тільки на посилочці не зупинилася, ще випросила мене жувачку.
Жуй.
Жуйку, жуйку.
Сейчас будет АСМР дома.
Да.
Всем здрасте.
Зараз Мілана нам давай, я тобі допоможу, давай.